На ногах із шостої ранку. Правильно підібраний образ, щоб засяяти здалеку, щоб він точно впізнав та не сплутав із іншим. В кімнаті на диво повний порядок, наслідок учорашнього нічного хаосу в голові та шафі після приватного танцю, від якого важкувато дихати навіть зараз. Щоби нині було тихо та спокійно, вчора Ені перебрав усе догори дригом. Літали численні сорочки, майки, штани та брюки, вилітали з поличок, як конфеті, а сама кімната була більше схожа на поле модного бою. Не вистачало тільки забризганого Гітлером подіуму. Спочатку він, як забіг до гримерки, зачинився, щоби Хьонджін не завалився, як зазвичай, та не ставив запитань, на які Ені занадто розсіяний, щоби відповідати. Перед дзеркалом він вилаявся відбірним французьким матом на усю нестриманість, а потім завалився сміхом, розуміючи, що жодним чином цим не нашкодив. Чанбін зацікавився ним, можливо, не просто як вродливою лялькою з танцполу. Цього він поки що знати не може. Але той факт, що Альфа не простягував до нього рук та узагалі не робив зайвих рухів у його бік, наштовхував на думку про те, що його не розглядують як бонус на один вечір. Про всяк випадок Кріс усе-таки кидає перцевий балончик до сумки, але всім серцем сподівається, що він не знадобиться, тільки не з Чанбіном. Не те, щоб Кріс не міг наваляти стусанів самостійно, просто замазувати синці та подряпини перед виступом занадто нудно та довго, а до того ще й перед тренуваннями та уроками танців для омег, щоб оминути зайві ахи та охи. Тому він обирає дистанційні засоби самозахисту, хоча іноді, бувало, й треба було переступити через себе та прописати у табло. Він здригається, згадуючи Бету, який настирно почав до нього лізти під час привату, як холодні, слизькі від поту пальці пробиралися під його костюм, а мерзотне дихання обпалювало шию, як йому нашіптували «не бійся», а самі робили те, від чого надовго пропадала довіра до людей усіх видів, окрім Хьонджіна, бо він тоді, як супермен, увірвався до кімнати, побачивши тривожний сигнал на екрані, не став чекати на охорону, яка взагалі не поспішала, наче навмисно саме тоді вийшла на перекур. Він відтягнув того козла від наляканого та закрижанілого від страху Ені та добряче йому вмазав, так, що той мало не відправився до пращурів. Він вижбурнув його з клубу, поки Кріс збирав себе по частинках, як пазл. Здавалося, з його роботою до таких випадків треба бути готовим як морально, так і бути на старті дати відсіч. Але воно застає зненацька, виливаючись на голову помиями. Тієї ночі він довго простояв під душем, відмиваючи себе від його доторків, мало не здираючи шкіру до крові, щоб не залишилося геть нічого від думки про те, що з ним так можна, не можна. Проплакавши ніч, він вирішив, що поставить умову керівництву поверх тої, яка вже існує. Він самостійно обиратиме, для кого танцювати, та лише тоді, коли сам того захоче. Інакше нехай шукають іншого, хто терпітиме домагань. А таких, як Еніґма, немає. До інших так не приходитимуть. Майже все місто в захваті від тендітного, але міцного омеги, зі зверхнім поглядом та муркотливою французькою «р». Тому хоча б якусь, але безпеку йому гарантували. Він знав, що той бета продовжував приходити на його виступи, бачив, як він сидів у залі, жадібно за ним спостерігаючи. Іноді помічав із вікна своєї квартири, як той кружляв його районом, винюхуючи. І у сумці завжди був балончик, і з ним спокійніше. Так само у кишені або за спиною стиснутий кулак, коли у полі зору з'являвся хтось, хто хоча б віддалено нагадував постать кривдника. Була ідея купити зброю, але для Ені вона здавалась дикою. Думка про те, щоби завдати комусь фізичної шкоди, лякала не менше, ніж про те, що зашкодять йому. Він не варвар, не звір, краще навчитися бігати швидше та більше уваги приділяти тренуванням. Бризнути лаком, щоби зафіксувати зачіску, додати аксесуарів, срібні сережки з аметистом, пройтися прискіпливим поглядом по відображенню у пошуках чогось, що він підкреслити забув, майже готово. Задоволений, він починає крутитися на місці, пританцьовуючи та наспівуючи неіснуючий мотив. Аж тут вдаряється мізинцем об ліжко та завмирає в беззвучній лайці, бо боляче так, що перед очима проплив цілий світ. До зустрічі залишається менш ніж півтори години, і Крістофер розмірковує, чи не вийти вже зараз, щоби устигнути дійти, а заодно й по дорозі повигадувати мільйони варіантів діалогів, запитань від Чанбіна та відповіді на них, але вирішує бути щирим без зайвих репетицій, бо від думки про них неприємно поколює шкіра. Побачення з людиною, з альфою – це не танець, який потрібно відпрацьовувати місяцями заради тріумфальних п'яти хвилин, бо вийде все одно не так, як планувалося.
А ось гірше чи краще вирішить лише доля та, на думку Кріса, трошки більша кількість штучних феромонів, яким уже солодко просочується гаряча шкіра за вухом. Замріяний він допиває зелений чай та слідом розсмоктує ментоловий льодяник. На справжньому серйозному побаченні він уже й не пам'ятає, коли востаннє був, напевно, що у Франції, коли після занять балетом тікав до лісу, де зустрічався з іншим альфою, чиї поцілунки іноді й досі туманом огортали у снах. Знайомство було на першому та останньому занятті з боксу, з якого Крістофер утік, а гроші, що дали на оплату наперед, одразу віддав приватному учителю танців. Він нервово сміється, згадуючи, який тоді скандал відбувся у сім'ї, коли неочікувано батько приїхав на змагання, про які Альфа набрехав. Замість того, одразу після коледжу побіг на танці, а потім до вечора загубився серед дерев та духоти кардамонового шлейфу, з вустами зі смаком вишневої жуйки після цигарки. Ти занадто добрий, як для Альфи. Треба вміти за себе постояти. Спорт потрібен для виховання характеру, таким, як ти, важко. Мало не плакав тато, коли дізнався правду. Яким таким важко, Крістофер тоді не розумів. Тільки нещодавно до нього дійшло, що таким означало дефектним. Альфи не цілують інших альф. Це протиприродно. Синку, синку, пошепки промовляв батько, розуміючи, що його улюблена дитина з тих, хто буде домовлятись, а не бити у відповідь, коли образять. Навіть тоді він намагався з ними домовитись, а не підняти бунт, як усі підлітки, та хоча б грюкнути дверима і закритись у кімнаті. Втішав тата та сльозливим поглядом вибачався перед батьком, даючи обіцянки, які всі точно знали, порушить. Сину, сину, тихо лунало у відповідь. Не хотілося згадувати минуле, але воно мимоволі опустилося на плечі важкими спогадами. Він сумує за домом та батьками, за двомовними розмовами, полуничним круасаном на сніданок і з горнятком подвійного еспресо та смаженими реберцями у гострому соусі на вечерю, за відчуттям родинної повноти та батьками, чиї закохані погляди вселяли надію на те, що в нього колись буде так само, тільки з Альфою, бо їх цілувати, торкаючись у темряві голими ділянками шкіри, приємніше.
До речі, про альф та поцілунки. Крістофер зістрибує з підвіконня та вирішує таки прогулятись до кав'ярні, де вони мають зустрітись з Чанбіном. Він бере телефон до рук і майже у ту саму секунду на екрані висвічується повідомлення. Чанбін. Незрозуміле «вибач», як ніби той переплутав номери. Щось кольнуло за грудиною, а потім стало так важко, як ніби на груди вивалили сто кілограмів цегли. Передчуття халепи болісно стиснуло легені. Дихати стало так незручно, ніби всередину напхали розпечені залізні іскри, котрі зараз по черзі вибухнуть. Нічого краще за відповідь знаком запитання Крістофер вигадати не міг. Чанбін щось довго пише, зупиняється, а потім іще. І так по колу. Ені не помічає, як напружуються всі його м'язи, а щелепа стискається до болю у скронях. Він зосереджено вдивляється в екран. А як бачити те, чого боявся ще від учора? То крізь зуби цідить щиро розпалене люттю «мерде». І хоч наступне повідомлення за змістом геть протилежне, та таке ніби писав узагалі не Чанбін, його це не зупиняє від дзвінка Хінджіну та емоційного монологу французькою з активною жестикуляцією, ніби через відстань хоче йому показати, наскільки обурений. Та як, чорт забирай, терміново йому потрібна домашня адреса Чанбіна, бо лише адміністратор володіє такою інформацією, тому що зберігає контакти кожного відвідувача, що починає підозріло часто приходити саме на виступ Еніґми. Найперше, це стосується новачків, особливо після випадку з тим бетою. Було б добре пригадати його ім'я, мовчки нагадує собі Кріс. Хьонджін мужньо вистояв перед хвилею французької ображеної навали, вислухав, нехай не розуміючи жодного слова, а потім, тихо перепитавши, чого той хотів, повідомленням скинув адресу, від гріха подалі. Нащо я це роблю? Подумки перепитує себе Кріс, здається, вже тисячний раз, поки діставався додому Чанбіна. Він розізлився на Альфу, бо хто взагалі кидає через смс? А ще розчарувався, тому що Чанбін на перший погляд здавався йому надійним. Ені не думав, що той так підло вчинить, тому хотів з'ясувати усе наживо. Розмова тет-а-тет мала б розставити усе по місцях. Кріс завжди бачив, коли йому брешуть, тому всі важливі справи вирішував особисто.
Ені зупиняється перед дверима будинку Чанбіна, ще раз звіряється з адресою з повідомлення Хінджіна, глибоко вдихає і заносить кулак, щоби постукати. Коли за хвилину йому не відчиняють, постукав іще раз. Врешті, розлючений до краю, він витягує телефон з наміром написати Чанбіну гнівне повідомлення. Як двері відчиняються, а за ними стоїть низенький блондин із насупленим виразом обличчя. Омега. То он чого він побачення скасував. Гірко бурмотить Кріс сам до себе. Вітаю, Крістофере, ти придурок. Він вже розвернувся, щоби піти, як блондин поклав руку йому на плече. А ви, перебачте, хто? Питає глибоким голосом. Вже неважливо, відпусти. Кріс різко шарпнув плечем, скидаючи руку незнайомця. Він набирає в легені повітря, приготувавшись сказати, що Чанбін козел, який зраджує своєму партнеру, як тут двері відчинилися ширше. Бу, ну ти чого так до... Еніґма? Другий незнайомець шоковано вирячився на Крістофера, що стоїть на порозі і вже остаточно почувається придурком. А хіба ви з Чанбіном не мали зустрітися у ресторані за годину? А ти звідки знаєш? Все ще нервуючи, огризнувся Кріс. Він плакався мені в жилетку, що йому нічого вдягнути, що він взагалі не розуміє, як Еніґма звернув на нього увагу, і що він не піде на побачення з фінгалом на пів обличчя, тараторить другий незнайомець. А от про останнє міг промовчати, коментує Бу і повертається до Кріса. То ти, славнозвісний Еніґма, протягує він. Неприємно познайомитись, уїдливо додає. Крістофер відчув, що починає закипати. Крізь штучні феромони просочується істинний запах Еніґми. У його очах можна було з легкістю прочитати бажання вбивати. Він утримується від коментарів і точно не збирається з'ясовувати стосунки з двома диваками, які точно знають більше за нього. Якого біса тут відбувається? І це дратує. Покличте його, мовить крізь зуби. Будь ласка. Фелікс, побачивши, як Еніґма потихеньку втрачає контроль над своїми емоціями, лякається та, відступивши, прикриває долонями живіт, щоби захистити маля. Його рух не залишається непоміченим, але сам Фелікс намагається втихомирити інстинкти, що волали йому тікати. Він розвертається, пробубонівши, що покличе Чанбіна, і швидко крокує нагору, залишивши Мінхо сам на сам з Енігмою.
За своїми переживаннями Омега не помітив, що вже стоїть перед дверима до спальні Чанбіна. Зібравшись думками, постукав. Діалог із Альфою минув як у тумані. Феліксу хотілося загорнутися в обійми Мінхо, відчути його запах і нарешті вільно видихнути. Він ігнорував усі запитання, поки не помітив, що двері зачинені, а Еніґми усередині немає. Та що ти базікаєш без перестану? Відчини й сам подивись. Бурмоче, підійшовши до Мінхо і пірнувши у його обійми. Що відбувається? Запитання залишається без відповіді, бо Чанбін рвучко відчиняє двері і завмирає. Чому ти хотів відмінити побачення? Ображено починає Кріс, вдивляючись у обличчя Альфи. Синця не було, йому набрехали. Він хотів почути причину відмови саме з Чанбінових вуст. Що це за Омега? Вагітний на хвилиночку Омега. Той третій, хоч і дивно всміхається, але він здається взагалі аутсайдером. Проте лагідні обійми, що він дарує білявому Омезі, втихомирюють образи та ревнощі. Може, вони пара. Може, Чанбін взагалі просто засоромився та вирішив усе в останню мить переграти. Але хто ж так робить? І чому невдалі побачення завжди трапляються саме з ним, з Ені? Я... Єдине, що Альфа спромігся сказати після недовгої мовчанки. І знову замовк. Крістофер дивиться йому просто в очі. Вони ніколи не брешуть. Чанбін зачудовано глядить у відповідь і необачно ступає вперед, виходячи із затінку будинку. А тепер Кріс помічає рівномірно накладений тон, що маскує набряк із синцем. Він акуратно обхоплює обличчя Альфи долонями, підставляючи його під сонячні промені, щоб роздивитись краще. Хто це зробив? Кріс ледве стримує злість. Усі бар'єри вмить впали. Запах чорного шоколаду проривався крізь блокатори. Раптом він помічає рух позаду Чанбіна, якого досі тримав за обличчя. Омега нажахано дивиться просто на нього, вже помітніше прикриваючи руками живіт. Він щось тихо вимовив до Альфи поряд, і пара поспішає до виходу. Біні, ми пішли, гарного вам дня. Коли вони проходять повз них, Омега майже повністю втиснувся у свого Альфу, тільки б обійти Крістофера. Пробач. Єдине, що він встигає промовити самими губами, коли на секунду ловить на собі переляканий погляд Омеги. Він сподівався, що його зрозуміли, але пообіцяв собі вибачитись перед ним і ще раз нормально, коли побачить його наступного разу.
Злість трохи втихла, та один погляд на обличчя Чанбіна і запитання лунає повторно. Роздраконений Кріс не звертає уваги на те, що вони досі на вулиці. Мільйони тривожних сценаріїв майоряться у свідомості. Коли це могло статись? Вдень навряд чи хтось насмілився би зненацька напасти. Та й район цей не схожий навіть на той, де живе сам Ені. Сюди можна або заїхати на дорогому авто, або випадково заблукати, або, як Кріс, припхатися розлюченим із розіграною драмою в уяві, щоб влаштувати суровий допит, міцно тримаючи за обличчя Альфу, якого бачив кілька разів у житті, рівно стільки, щоби порахувати на пальцях однієї руки. І варіант залишається один. Його побили вчора, коли той вертався додому, одразу після виступу. Боже, невже він додумався йти пішки? Ну для кого були створені служби таксі або послуга тверезого водія? А може, саме такий водій і побив, намагаючись щось украсти. Запитання роїлись, не даючи зосередитись. Йому терміново треба дізнатися, що сталося, тому що домальовувати різні фінали такої події занадто виснажливо. «Давай зайдемо всередину», – шепоче Чанбін, нервово оглядаючи вулицю. На них не звертали уваги, але у Альфи було стійке відчуття того, що за ними стежать. Волосся на потилиці стояло дибки, і раціональне хвилювання змушувало серце гупати так гучно, що складалось враження, ніби воно зараз вистрибне просто в руки Енігми. Чанбін дбайливо бере Ені за зап'ясток і тягне його усередину, зачиняє двері і нарешті видихає. Тепер лишається найважче – подивитись Ені в очі. Він повільно обертається, затамувавши подих. Кріс бачить, як той хвилюється, не хоче насідати, але ж сили витягувати з нього слова пінцетом немає. Хіба так важко відповісти одразу? Чи то якась таємниця, чи цей Альфа просто не вміє битись і вважає, що Ені за це його зневажатиме. На якусь мить йому подумалось, що цей синець від зубного болю, а може, він просто впав та невдало вдарився. Сходів у будинку вистачає, але коли так, то не надсилають одне незрозуміле слово, а пояснюють так, що стала зрозуміла причина. Чи то Крістофер такий дурний та зробив би так само, коли всі навколо відписуються конкретними фразами. То хто це зробив? Вже втретє запитує Еніґма.
Як тебе звати? Одночасно лунає запитання Чанбіна. Вони у подиві дивляться одне на одного, не втримують. Обидва сміються так голосно, що задзеленчала люстра. Опинившись у стінах будинку Чанбіна, Ені підсвідомо розуміє, що балончик йому не знадобиться. Він у безпеці. Так підказують внутрішні сигнальні прапорці, незримий індикатор довіри. Поки що над Чанбіном світиться зелений, як і над Хінджіном. Від них однаково віє спокоєм. Крістофер, каже зі своєю муркотливою французькою «Р». На обличчі Чанбіна з'являється широка усмішка, а щоки Крістофера миттєво спалахнули червоним. Іноді його акцент проскакував занадто яскраво. Ені намагався це контролювати, але тоді, коли він хвилювався, особливо сильно не виходило взагалі ніяк. Мені подобається, як ти розмовляєш, хочеш чаю? Альфа говорить із зупинками, а Ені не знає, куди себе подіти, поки той роздивляється його. Не як шматок м'яса, а з захватом, тим самим поглядом, яким підкорив його в перший день німої зустрічі. Дихати ставало легше, їхні запахи спліталися тонким шлейфом та огортали. Хотілося взятись за руки, але ніби обидва для цього вже занадто дорослі. Кави, будь ласка. Сором'язливо опустивши очі, Ені плететься за Чанбіном на кухню. Він сідає за барною стійкою та, вклавши лице у підігнутий кулак, спостерігає за Альфою. Той, повернувшись спиною, робить усе, що завгодно, але не каву. Він переставляє склянки, перевіряє вміст пляшок та з дуже серйозним лицем до блиску натирає уже чисті виделки. Крісу хочеться вголос сміятись, але він розуміє, що так лише налякає та засоромить. Плечі Чанбіна здаються м'якими, пальці самі тягнуться, щоби пожмакати, як маршмеллоу. Кріс підгинає їх, а потім заводить за спину. Обійматися бажано вже, але ніби занадто швидко. Поспішати також не варто, цегла з грудей упала. Він може дихати вільно, а Чанбін нарешті зумів зосередитись та засипати каву до турки. Аромат свіжозвареної кави пробуджує апетит. М'яка карамельна пінка ніжно вкриває вуста. Вони не наважуються глянути одне на одного, ніби знову загубились десь далеко у собі. Еніґма хоче зізнатися, що запах Чанбіна зриває йому дах, хоче зробити комплімент, але вирішує мовчати.
Тому що якихось півгодини тому мало не поставив йому ще один синець від образи. Нехай він говорить першим, але тиша між ними не напружувала. Вона була органічною, священою. Зараз вони зовсім не такі відкриті та розпалені, якими були наодинці. Від спогадів про це Ені кусає губи та приховано всміхається. Лише вчора він так вільно дозволяв собі все, а зараз не може вимовити бодай слово. За це. Пальцем Чанбін указує на замазаний синець. Тобі не варто хвилюватись. Просто побився з одним козлом, хотів відібрати телефон. Це я винен, не треба було по темряві ходити пішки. Хотів провітрити голову, бо... Ені знову червоніє, бо знає, чому йому треба було провітритись. Бо перепив. Вибач, що так накинувся на тебе. Я подумав, що тиснув на тебе вчора, щоби ти запросив мене, і через це ти втрапив у халепу, бурмотить він. Чанбін лагідно накриває його долоню своєю. Вона тепла, тому що тільки що обіймала чашку з кавою. Легенько стискає та прибирає, хоча тримати бажав вічно. Ти ні в чому не винен, навіть не думай. Просто я трошки олень. Не трошки. Хоче ляпнути Ені, але стримується. Бачу, тобі робили тумасі з чесником, тоді точно цілуватись не будемо. Я ж її мазав, а не їв. Альфа обурився так натурально, що Ені знову вирішує прикусити язика. Незручні діалоги не входили в його плани на цей день. Усе, чого він жадав, учора і зараз, притулитися до Чанбіна ще. Можна в сорочці, можна хоч у шубі, але опинитися у його обіймах було важче, ніж дихати. Ені, Крістофер, ти чого? Голос Чанбіна звучить здалеку. Перед очима повільно темніє, Ені тримається за край, щоби не упасти, але тіло його не слухається. Воно стає м'яким та ватним, його важко та майже неможливо контролювати. Чанбін підхоплює, гортає своїми обіймами та налякано вдивляється у бліде, але до біса вродливе обличчя. Він перевіряє його пульс, і той страшно повільно відстукує на шкірі, перехоплює обома руками та несе непритомного до дивану. Хотів було викликати швидку, але вирішує відчинити усі вікна, щоби свіже повітря проникло усередину. Альфа несеться за рушником та мочить його у холодній воді, ретельно відтискає, а потім біжить назад. Ені розплющує очі та намагається схопитись за нього, поки той протирає мокрим рушником його чоло. Якщо хотів, щоб я тебе обійняв, не обов'язково було непритомніти.
Альфа проговорює ніжно, щоби не налякати. Ти зіпсуєш мені зачіску, тихо каже та сміється. Дарма тільки весь ранок біля дзеркала крутився. Чанбін слабо всміхається та сміливіше бере його за руки, міцно стискає і підносить до губ, щоби поцілувати. Ти прекрасний із будь-якою зачіскою, тому благаю тебе, наступного разу замість того, щоби готуватись, поїж. Від цих теплих слів Ені кращає, але він знову відчуває, як заглиблюється у темряву.